Добрий ранок. Дивіться, що той Назар приніс. <laughs> Каже, Емі, дивися, сніг. А він не бачив, як вона вчора сніжинки ловила? Так. Ну. Знаєте, я проснулася і першим ділом йду вам показувати, скільки там снігу нападало. Вау, а він ще падає. Класно, Назар вже сніжинку робив. Блін, клас. Клас, клас, клас. Емі вже тут як тут прийшла знов сніжинки ловити і дивитися на сніг. Клас. Оце кайф. Я люблю таке. Нападало добряче так. За нічку. Емічка, лови сніжинки. А й так спостерігає уважно. Блін, ура. Ура. Новий год, новий год, новий год. Клас. Тут на підвіконні навалило. Блін, я рада. Засранка мала причепилася до моєї куртки і хоче її погризти. Емі, залиш мою сорочку, залиш мої джинси. Стрибай на ліжко. Назар збирається в Lidl, йде ще трохи за продуктами. Треба мені написати, що купити їм, так? Будемо робити далі заготовки. Не встигла я ще відео змонтувати, а Назар вже заганяв різко в магазин і накупляв продукти, які ми ще вчора не докупили. Так що зараз вам покажу, що він купив. Ой-ой-ой! Я бачу, скоро та сумка трісне, бо там капець. Емічка, ти не бався тим, добре? Ну, щоб чаю, чайок робити, так. Накупляв картохи, отако, певно, тут п'ять кіло є. Так, поставлю її сюди. Далі. Хліб купив такий великий, супер. Яєчка. десять штук. Цілі. Цілі. Так, чи не цілі? Цілі. Е, сирок. Раз. Два. І три. Це будуть сирники і будуть налисники. Далі у нас курка. Е, м'яско. Це ще, щоб зробити котлетки. Ну і таке все решта. Сіль, цукор. Ну, коротше, все по списку, так як я і написала. Все, чудово, зараз буду робити сніданок, бо він ще пішов по корм для Емі. Емі, ти хочеш, щоб я цей в сумку пригнути? Так, у нас тут відео загружається. Непонятно, коли воно загрузиться. Ми будемо трохи складати одяг. Так?
Чиї це документи? Чий то паспорт? Чий твій?
Ми ще хочемо зараз їхати в Скаліцу. Може купити якісь чоботи, Назарові штани теплі. Блін, але я так не хочу. Я так не люблю ті шопінги, я так не люблю це вибирати. Я не знаю, то щось явно не моє. Якось воно мені не очень. Не люблю довго ходити по магазинах. Так люблю раз-раз, скоро купив. Блін, мені легше з інтернету щось замовити, ніж оце ходити купляти. Не люблю. Найби шлях трафив те, той інтернет, нічого, ні чорта не грузимо. Ми, коротше, йдемо, їдемо в Скаліцу знову на шопінг любимий. Так що там. Не знаю, коли те відео виведеться, мабуть, аж вечором. Блін, зимно, ти казав, не дуже. Ще заглядає там. Блін, коротше, їдемо ми. Зараз, мабуть, якісь або мені чоботи купимо, або Назарові. Буде видно. Подивимося. Бо мені треба, бо в мене, коротше, кросовочки тільки є. А, в принципі, з другого боку я нікуди не ходжу, так щоб ходити. Блін, на кухні вікно не закрили. Треба було би, звісно, закрити. Бля, зимно, капець. Щось читає якісь листи, ми зараз на автобус не встигнемо. Там діти вже з горба катаються. Він взяв того листа, читає, щось стоїть, ще п'ять хвилин зараз автобус буде. Він читає щось там. Назар чуть не впав. Слигнувся на снігові, я чуть не впала. Несе там кульку, хоче кинути в мене. Та ти дурний. А якби в голову попав. Дурне якесь. От тут сніговика вже робив хтось. Бляха, муха, я зроблю до мене ноги будуть всі мокрі. Я не зможу поміряти ці чоботи. Блін, яке небо класне ззаді. Дивіться, як Емі поцарапала його. Треш, які руки.
А тут я вам хотіла показати, що їхало аж три автобуса, так що на один ми з них точно би встигли.
Ми вже приїхали в Макс. Зараз будемо щось купляли. Тут прямо якийсь магазинчик є зі взуттям. Бачу, зараз подивимося. Оце отут чоботи гарні, я розумію. Не то, що там сінсеї. Якесь було чудо. Ну реально класні. Зараз будемо щось дивитися, міряти.
Такі прикольно гарно.
Такі вот уже.
Не знаю, мені здається, що їх буде тяжко носити на нозі.
Вони тяжкі такі, але вони тут.
Я щось навіть і не знаю, які я би хотіла. Але, мабуть, чорні. Чорні то сто процентів, бо я світлі не люблю, бо вони скоро замастяться. Зайшли ще в Нью-Йоркер, там щось нічого цікавого не було. І не знаю, ще зараз десь подивимося, може ще десь є. На рахунок цього магазину я щось не знаю, думаю ще. Щось, ну, багато, файний вибір, але я ще не знаю. Так, я міряю.
Я все міряю.
Що ж? Мені здається, що там це буде мурати собі.
Що, добрий?
Добре.
А що буде не. А що не буде муралося?
Ну, прикольно такі.
Ну, файні. Мені подобається. Добре тобі?
Ну, я пройду.
Я тут треба другий ще є.
Трохи не дуже удобні.
Чим?
Тут я побачила, що дівчинка з України якісь там купляла чоботи і думаю, кажу до Назара: біжи, скоро подивися, які вона купила, може я поміряю такі, може мені підійдуть.
Ось вони мені трохи затверді, тяжко ходити в них. Бідний Назар, він чокнеться зі мною. Все мені не таке, все мені не підходить. Блін, ну тут щось нема вибору, кицю. Нема. Якісь всі мені ужасні пропонує. Тут або на каблуку, або якесь замшеве, або негарне. Ну подивіться, ну до чого отого? Я не розумію.
Такі вот.
Або високе, я не хочу на високе ходити і не хочу угів.
Мягенькі.
Я не хочу угів.
Чого?
Тому, тому що я вже ходила в угах і мені не нравиться в них ходити.
Зата як ти мене вже задовбала з тими чоботами.
Щось там тисне в кінці.
Де тисне?
В кінці.
То наш ти взяла тридцять восьмий, не тридцять дев'ятий.
Ні, там щось, щось не так, вона.
Добудь, може там щось є.
Щось якісь горбки.
Візьми тридцять дев'ятий, а не тридцять.
То тридцять дев'ятий. О.
Що? Добрий?
Ну, значить, мені завеликі.
Бля.
Так, тут Назар такий оператор, що най Бог милує, так що я скоро поміряла ще пару якихось мештів, ми поїхали додому. Покажу вам потім, які я купила.
Коротше, поміряла такі, ті, що Назар казав, реально, ніби свій кросовок взулася. Але я боюся, що воно буде отут промокало мені.
Взяли ми такі, ті, що я мірила. Коротше, якраз один розмір лишився, тридцять дев'ятий. І все, так що вирішили брати. Які ти хочеш? Йдемо ще Назарові дивимося. Ходимо, щось шукаємо, людей купа, нема де ступити.
Не знаю.
Тоже не знаю. Міряє Назар якісь такі. сорок п'ятий розмір. шістдесят євро коштують. Зараз подивимося. Гарні, тепленькі всередині. Вже би купив собі і мав, а не у тих чуд, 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 чуді тому ходив. Що, зручні?
Я ж не взув.
То, то не, не треба, то зразу понятно, зручні чи незручні. Зайшли ми ще в Оріон дивитися, чи є тут пельменниця з новою покупочкою. Вже вдома покажу вам детальніше. Дивіться, а тут вже ялиночка стоїть, світиться. Клас. Ми ще йдемо в китайський, подивимося за штанами якимись Назарові. Я не знаю. Ми стільки грошей закуплялися, що я не впевнена, що ми ще той декор подужаємо. А тут я подивилася, скільки тут всяких різних прикрас на ялинку, не на ялинку, всякі бантики, ангелочки, якісь олені, ще щось. Ну ті бантики, вони прям мені дуже сильно сподобалися. Ну краса, просто топ, я всі хочу.
Тут стільки всього класного новорічного є в тому в'єтнамському, що я в шокі. Все би скупила. Ми сюди прийшли Назарові за штанами, але я бачу, тут і є чоботи. Треба його покликати, щоб ще на чоботи подивився. Так, народ. Я десь згубила Назара. Альо, де він є? Я тут ходжу, а його немає ніде. А прикол в тому, що я не маю інтернету, і я до нього не подзвоню. Набрала тут вже.
Знайшла, люди, я його знайшла. <laughs> Він ховався від мене, розумієте?
Пані такі вони. Але тридцять євро штани коштують.
Покажи, які ти штани вибрав. Вони теплі?
Угу.
А дивись, йдемо подивимося, чоботи там мої ще якісь є.
Такі такі непогані.
Тут. Йдем?
Можна зараз.
Прийшли в магазин техніки, показую Назарові, яку я камеру хочу.
Такого?
Ага. Таку Sony.
Підеш на роботу заробиш.
Вона ще й по акції п'ятсот євро. Більше нема нормальних, крім неї.
То ще не точно, що я її хочу. Я, мабуть, хочу трошки інакшу, трошки потужнішу. От, бо то мені щось здається, що вона така, така собі. Знаєте, що той пан забув е, телефона в китайському. І я думала, все, вже треба буде купляти нового. В примірочні забув. Слава Богу, ніхто не підібрав. І все окей. І телефон у нього.
Ми вже, коротше, скупилися. Йдемо до батька, бо він сам вдома. Правда? Назар хоче, не може.
Каже, йдем, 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 йдем. Кажу, та їдемо додому, роботи повно. Я ще хочу ті всі заготовки поробити, він якраз все скупив. Доробити пельмені, вареники, наробити, сирники, налисники. Він не розуміє то. Зварити гречку, рис зварити. Може ще ви... А, котлетки ще наробити треба, ліниві голубці наробити треба. А він оце жартує. Це подушка прикольна, я теж таку хочу. Скільки коштує? Скільки коштує?
Та п'ять євро, п'ять шість.
Класно.
Тато нам загрів е, чинахи, та й ми пообідали, я трохи вділася, бо змерзла, і поїхали додому.
А ми вже зібралися додому. Нарешті, нарешті, ще куча справ, а я чую, що я ні хрена робити не хочу. Я вже, до речі, взулася свої новенькі мешти. Блін, так класно, вони такі зручні. Угу. Ще, понятне діло, що трохи непривично, трошки.
Теплі?
Да, теплі.
Високі?
Ні, не високі. Я не хотіла високих. Ми вже вийшли. І чекаємо зараз, хочемо подивитися, куди поїде оцей автобус. Ага, не поїхав в центр. Слава Богу, ми вийшли. Правда? Прийшли додому, а та любов наша вже ніжиться. Чекала нас під дверима, та. Ах, мої штани не треба кусати. Ходи, ходи, я тебе поніжу, тебе погладжу. Ходи. Ще не хоче. У мене нарешті пішла загрузка відео. Коротше, щоб ви мені всі це відео подивилися. Так, а от подивіться, ближче вам покажу, які я мешти вибрала, чобітки. Дуже теплі, я вже в них походила. Класні, в принципі, такі самі, як мої кросовки. Прям один в один. І дуже класні шнурівки, яким прийде жопа, бо Емі зараз їх е, цей побачить і буде жерла. Так, Емі. Ми зараз їх ставимо в шафку, і ти їх не будеш жерла. А Назар собі такі штани купив. Покажи. Ходи сюди. Ось такі штани зелені. Я купила таких во мішечків багато. Це, це що таке? Чорне. І такі кульочки купила. Я ще вам не розказувала той великий. Назар ще ходив в магазин, каже, я накупляв нам смаколики. Кажу, та полюбене чіпси. Мандаринок взяв, яблук набрав, лимонів.
Вітаміни якраз треба на зиму, щоб не хворіти. До речі, мандаринки такі смачні виявились, треба буде ще накупляти.
Ще одна гнила.
<laughs> Гнила. Ну і що? Так, я зібралася тут е, начиняти ковбасу. У мене тут є цілий кілограм м'яса. Додаю вершки десять відсотків, дванадцять відсотків пойдет. Перемішаю і зараз начиню, і буде супер. Так, думаю, хватить. Першим ділом поставимо пектися цю ковбаску, а потім приступимо далі до пельмешків. Ходи, ти хочеш на плечі? Ходи. Давай, давай на плечі, на плечі давай. Отак, отак, отак. Котюся моя, ти трошки за, за низько вилізла, треба вище трошки, вище. Взяла вже той ноутбук на кухню, тому що те відео ніяк не може загрузитися. Хто знає, як зробити так, щоб екран не згасав в ноутбуці, бо, блін, він постійно згасає і відео не може загрузитися нормально. Зробила ковбаску, я ставлю зараз в духовку на чотири години пектися. А я за той час, поки ковбаска буде пектися, я... Що я зроблю? Я зроблю пельмешки, нароблю ще сирників. Вот. Залізла та моя кицька ось сюди, впала з крісла і сидить там. Виходь, вилізай, Емі. Вилізай, вилізай. Ой, бозі, давай тобі поможу. О, о, ура, вилізла. Дитинко моя, ти впала. Куди тебе пошкодую? Ти би ще де залізла, Емі? Вилізай. То, то тарілка, щоб їсти, а не щоб ти лежала там. <laughs> Кульком бавиться. Емічка вже сюди залізла, вже дивиться, що я там роблю, та? Зараз я вам покажу, що я наготувала вже. Так, вареників, дивіться, наробила. Сирники зробила з маком, пофасувала в такі кульочки. Е, сирники зробила прості, просто без маку. Е, пельмені доробила. У мене тут ще ковбаска печеться. І зараз ще приступаю до котлеток. Треба наробити котлеток. Назар хоче і гречаники, і хоче е, прості котлетки. Тому зараз будемо щось спробували з того робити. У мене вже тут робляться котлетки повним ходом, ще стільки фаршу є. Ой, капець, це нароблю клас. Я рада, що я нароблю стільки, тому що раз краще помучитися, ніж, ніж варити кожен день. Ковбаска, капець, яка соковита вийшла, капець. Один сік тут. М-м.
Клас, зараз буду пробувати. Тут в нас гречаники готові також.
Так, все, нарешті я вже покупалася, я вже все поробила. Гречки наварила, гречаники, такі котлетки прості, сирники з маком, сирники без маку, ковбасу спекла і е, доробила пельмені і вареники. Оце я сьогодні дала жару. Блін, звісно, ковбаса не вийшла трошки, бо то не таке м'ясо. Ми взяли того разу свиняче, і ще й воно у нас попалося якесь таке дуже з жиром, дуже з тими жилами. Я трохи обрізала, трохи так давала, і, коротше, якась ковбаса така собі вийшла. Ще й вершки якісь не такі попалися, і це, і воно якесь так дуже звурдилося, вона дуже виділила багато соку, та ковбаса, і, коротше, я не знаю, якась така собі вийшла. Коротше, одним словом, що з курки, то з курки. Другий раз ми вже будемо робити тільки з курки, бо я бачу, або просто купляти краще м'ясо. Хоча я не знаю, коротше. Я курці більше довіряю. Ось так стільки заготовок наробила я сьогодні. В принципі, я задоволена, але, звісно, дуже важко. Я зараз собі зробила чаю і йду вже спати, бо я вже просто не можу. І завтра продовжу, хочу ще наробити налисників, наробити налисників з тим, з сиром і наробити налисників з м'ясом, з фаршем. Щоб як будемо варити там якийсь суп, скоро раз на яйці підсмажили, хоп-хоп-хоп, і все. І маємо вже до супу якийсь цей, чи до бульйону, от. Так що це, по-моєму, класна ідея. Фух, отакі справи, ще завтра почну фасувати ті котлетки, тому що вони ще не пофасовані, і вони мусять трошки довше замерзати, ніж замерзали вареники. Вареники з пельменями дуже швидко позамерзали, і це взагалі супер. І сьогодні і чоботи купили мені сьогодні, коротше, класний день. І ну, такі файні зручні чоботи. Правда, я намуляла, в мене завжди е, цей... Я перший раз взуваюся чоботи, то я на, мушу намуляти. Ну, навіть не чоботи, любе взуття взагалі, я десь намуляю е, ноги все одно. Так що отак. Фух, да, тяжка сьогодні в мене неділя, не віддихнула ні хрена. Ну, зато я на тиждень десь точно наготовила. І, ну, в мене тепер з'явиться більше часу, бо реально на готовку в день десь де три години, напевно. Ну, блін, це багато три години. Може, і навіть більше. Як якась складніша страва, то більше. Ну, бо я багато. Я люблю, ну, типу, не швидко готувати, а так трошки повільніше.
Е, включити там фільма якогось чи ще щось і так готувати собі. Е, от, коротше, все, я пішла спати, бо я вже дуже змучена. Е, ставте лайки, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео, обов'язково підписатися. І всім па-па та до завтра. Побачимось вже завтра.